Якщо хочеш принести рясний плід, а не терни, то збадьорюйся розумом і працюй. Такими словами наставляв ченців преподобний Никандр пустельножитель. Ще з юного віку він мріяв наслідувати подвиг свого земляка преподобного Євфросина Спасоєлизаровського. Чернечий постриг Никандр прийняв у Крипицькому монастирі. Проте надовго він там не затримався. Майже піввіку свого життя праведник провів у самотності, зміцнюючи свій дух працею, постом та молитвою. У тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році, через три роки після смерті старця, на благодатному місці його подвигів було засновано монастир, який почали називати Никандровою пустинню. На пшеничне поле схоже чернече життя. Воно потребує рясного дощу слізного і великої працелюбності.
Преподобномученик Галактіон Вологодський походив із знатного роду князів Бєльських. Фальшивість світського життя зміцнила в ньому намір присвятити себе Богу, і він прийняв чернецтво. Почавши жити суворим затворницьким життям, Галактіон отримав від Бога дар прозорливості. На початку сімнадцятого століття, під час нашестя поляків на Росію, йому було відкрито про те, що незабаром має статися руйнування Вологди. Однак мешканці міста не послухали святого і не збудували храм заради свого порятунку. Згодом пророцтво здійснилося. Церкви було спалено, багато людей загинуло, а сам Галактіон помер від тяжких побоїв. Пізніше на могилі преподобномученика був збудований храм на честь Святого Духа, що став першою церквою Святодухівського Вологодського монастиря. Тільки безпосередній зв'язок з Богом може забезпечити нам внутрішню стійкість та мир нашій душі.
Сьогодні, у перший понеділок жовтня, відзначається Міжнародний день лікаря. Професія лікаря відома ще з давніх часів. Одним з основоположників античної медицини був Гіппократ. Його принцип лікувати не хворобу, а хворого, враховуючи його індивідуальні особливості і навколишнє середовище, лежить в основі сучасної медицини. Завдяки самовідданій діяльності лікарів нині переможені такі страшні хвороби, як чума, холера, проказа, віспа, тиф. Ефективність лікарської допомоги, що надається населенню, залежить також від спільних зусиль лікарів різних країн. Тому Міжнародний день лікаря – це ще і день солідарності лікарів усієї планети.
В ім'я Господнє ми довіряємо себе лікарю, бо через нього Господь дає зцілення.
Щорічно, у перший понеділок жовтня, архітектори всього світу відзначають своє професійне свято. Воно було засноване Міжнародною спілкою архітекторів у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Традиційно у Всесвітній день архітектури влаштовуються творчі дискусії, організовуються виставки, збираються наукові конференції. Своєю працею зодчі всього світу роблять значний внесок у розвиток міст, забезпечують комфорт і зручність проживання людей. Про актуальність цієї професії свідчить той факт, що сьогодні половина жителів планети живе у містах. Архітектура – це мистецтво і водночас наука. Сучасні зодчі надають перевагу зовнішній і внутрішній красі будівлі, комфорту та довголітній експлуатації споруди. Твори мистецтва, архітектури, скульптури, живопису, музики так чи інакше пов'язані з пошуками божественного.
У наступному випуску. Понад триста років тому Києво-Могилянська колегія отримала статус вищого навчального закладу академії. Головний будівничий Києва з середини минулого століття Павло Федотович Альошин. Багатьох героїнь, яких вона зіграла в кіно, можна по праву назвати жінками з народу, Майя Булгакова. Сторінками історії та сучасного життя Ставропігійного Свято-Троїцького подвір'я Руської православної церкви в Брюсселі.